Люди, які пережили замах на вбивство, розкажіть, як це було. В будинку подруги на нас напав її колишній чоловік. Він порізав їй горло і моє обличчя канцелярським ножем, а потім вдарив мене тарілкою по голові, через що я тимчасово втратила свідомість. Потім він підпалив будинок разом із нами. Мені вдалося повернути подругу до тями і витягнути її на вулицю, а сусід викликав поліцію і швидку. Його спіймали через 2 дні під час спроби покінчити життя самогубством в готелі. Ми обоє це пережили, а він отримав довічне ув'язнення. Мій колишній був шалено образливим. Якось я підслухала його телефонну розмову, у якій він питав, що робити з тілом. Хлопець затиснув мою голову у вікні автомобіля, потім затягнув в будинок та кинув на підлогу у ванній кімнаті. Я прокинулась, тому що почала захлинатись власною кров'ю. Мені вдалося втекти і подзвонити мамі. Вона викликала мені таксі до готелю подалі від його району, адже повернутися додому я могла лише наступного дня. Тієї ночі мама фактично проїхала кілька штатів, щоб забрати мене, тому що я мала надто багато травм для перельоту. Поліція нічогісінько не зробила, тому що я перетнула межу штатів. Це сталося на західному узбережжі, де жив колишній, а я була з півдня. Копи навідріз відмовлялися співпрацювати, постійно казали, що вони все перевірять і зв'яжуться зі мною. Оглянувши будинок хлопця, знайшли лише трохи крові та просто списали це на домашню сварку. Через рік він зустрічався з іншою дівчиною, який відрізав голову і розчленував її тіло. Думаю, він отримає років 25 або навіть довічне. Одного вечора, коли мені було близько 15 років, я заснула на дивані. Прокинулася від дивних звуків, що лунали з вентиляційного отвору, який йшов до кімнати моєї сестри в підвалі. Звуки були схожі на її приглушений голос із періодичними вигукуваннями. Я почула виразне «Ні!» і відразу зрозуміла, що коїться біда, вона була з хлопцем. Я пішла до мами і сказала: «Щось не так з сестрою, біжи, перевір». Моя мама з неймовірною швидкістю спустилась сходами і виламала двері. Я почув страшний гамір і крик мами: «Негайно відійди від неї!» Виявилося, хлопець душив її, заклеївши рот скотчем, та тримав біля себе ніж. Моя сестра на той момент вже посиніла. Його мама товаришувала з міським суддею, тому покидька відпустили без жодного арешту. Через певний час він убив молоду матір, зґвалтував її мертве тіло, а потім запихнув її в ящик для інструментів і кинув в річку. Його біографія нагадувала типового маніакального психопата. Зараз він у в'язниці. Незнайомець увійшов до будинку моєї мами якраз перед обідом і завдав їй та покоївці кілька ножових поранень. Він продовжував бити їх обох на підлозі ногами та ножем. Зрештою він, певно, втомився і просто пішов. Моя мама вдала себе мертвою і, переконавшись, що вбивці немає, перевірила, чи покоївка ще жива. Вони обоє пережили напад, але поліція так і не знайшла хлопця. Найцікавіше те, що моя мама впізнала його.
Вона має квітковий магазин, і на неї тоді працювало двоє людей. Один із них нетрадиційної орієнтації. Нападником, власне, був бойфренд її працівника. Мама сказала мені, що він був під кайфом і шукав в будинку гроші. Здається, його хлопець відмовився давати йому гроші того дня, тому він вирішив напасти на роботодавця свого коханого. Відтоді моя життєрадісна комунікабельна мама стала замкнутою, і згодом у неї виникла купа захворювань. Вона також постійно відчуває біль від поранень і змушена сидіти на знеболюючих. Ліки знищили її нирки та печінку, і вона вимушена регулярно проходити діаліз. Мій п'яний чоловік, тепер вже колишній, прийшов додому серед ночі, коли я вже спала. Він розлютився з невідомої причини, заліз на мене в ліжку і душив мене доти, доки не подумав, що я вже мертва. Коли я прийшла до тями, чоловік сидів на краю ліжка і плакав. Він душив мене так сильно, що у мене лопнули кровоносні судини в очах. Я більше не провела з ним жодної ночі під одним дахом, і незабаром ми розлучилися. Я стала адвокатом з домашнього насильства через багато років після цього інциденту, і допомога іншим допомогла мені врешті вилікувати мої психологічні травми. У 2012 році мене підстрелили під час доставки піци. Тоді я навчався в школі авіадиспетчерів. Здебільшого я пережив поранення нормально, але, на жаль, мене дискваліфікували через постійні судоми, спричинені травмою. Зрештою, я змінив кар'єру і працюю програмістом у великій технологічній компанії. З трьох чоловіків, які на мене напали, один загинув у аварії на мотоциклі ще до суду, а двоє інших вийшли з в'язниці до 2016 року. Вони повісили все на свого мертвого приятеля, планування злочину, придбання зброї. Їх лінія захисту полягає в тому, що вони начебто не знали, що він задумав когось поранити і скоїв він це сам. Дружити зі злочинцем не є злочином, тож потрібно довести, що вони усвідомлювали, що станеться, а не просто були поруч, коли їхній друг вчинив дурню. Як на мене, навіть суддя бачить, що це вигадки, але, на жаль, немає вагомих доказів, щоб довести протилежне. Мій адвокат також не може довести, що вони взагалі тримали зброю. Це сталося на першому курсі універу. Ми жили вчотирьох в кімнаті гуртожитку. Через кілька місяців на першому семестрі в одного з моїх сусідів стався психічний зрив, і він намагався задушити мене, коли я спав. Я прокинувся від того, що його руки обхопили горло, а коліно стояло на моїх грудях. Це був найбожевільніший вираз обличчя, який я колись бачив. Я намагався відштовхнути його, вчепитись йому в обличчя тощо, але все було безуспішно. В очах почало темніти, руки стали свинцевими, і я був упевнений, що помираю. На щастя, інший сусід по кімнаті не спав, він лежав під ковдрою і скролив телефон. Звуки нашої боротьби привернули його увагу, і, побачивши, що відбувається, він повалив нападника на землю. Потім він розбудив іншого сусіда по кімнаті, разом вони тримали його на ліжку і викликали університетську охорону. Вони прибули приблизно через 15 хвилин, і після того, як ми розповіли їм, що сталося, вони викликали справжніх поліцейських. Мого сусіда-нападника заарештували і відвезли до відділку, де він знову зірвався і вкусив одного з копів.
Згодом його поклали в психіатричну лікарню та виключили з університету. Моя двоюрідна сестра була одружена зі скаженим чолов'ягою. Я не буду вдаватись в подробиці, але він був жахливо божевільним. Крім того, до одруження з моєю сестрою у нього була ще одна сім'я, яка загинула під час пожежі, усі його четверо дітей і дружина. Ми всі співчували йому через таку трагічну втрату, адже не знали, яким він насправді був за лаштунками вдома. Ми ніколи нічого не підозрювали, просто думаючи, що це трагедія. Якось моя двоюрідна сестра вирішила його покинути, забрала двох дітей і поїхала. Їй довелось раптово покинути дім, тому вона забула багато важливого – картки соціального страхування, свідоцтво про народження і тому подібне. Через певний час, коли вони обоє трохи охололи, вона домовилась, що приїде до їхнього старого будинку та збере решту речей. Він попросив, щоб вона привезла дітей, бо він за ними дуже сумує. Однак вона вирішила залишити їх в будинку наших друзів. Як тільки сестра підійшла до будинку, її колишній розлютився, що вона була сама. Він 4 рази вистрілив у неї, а потім пустив кулю собі в голову. Він збирався покінчити життя самогубством та забрати з собою усю сім'ю, тому він і хотів бачити дітей. Сестру двічі поранило в шию, в обличчя і в руку. На щастя, жодна з куль не зачепила головної артерії чи важливі органи. Вона змогла дійти до будинку сусіда та попросити про допомогу. Сестра вижила, а її колишній – ні. Усе це змушує мене по-іншому поглянути на трагічну пожежу в будинку його попередньої сім'ї. Я чекала на автобусній зупинці, де були лише я та старша жінка. Мені зателефонував мій партнер і повідомив, що неподалік когось поранили ножем і щоб я була обережною. Через кілька хвилин після дзвінка якийсь чоловік перейшов дорогу, підійшов до зупинки і вдарив мене по голові дерев'яною штахетиною від паркану. Я втратила свідомість, не знаю, як довго це тривало, але прийшовши до тями, я лежала на землі, а з моєї голови текла кров. Все було як в тумані, тому, на жаль, не запам'ятала його обличчя. Мені якось вдалося підвестися і втекти, чого нападник, здається, геть не очікував і був розгублений. Пізніше я дізналась, що приблизно за 30 хвилин до того, як мене вдарити, цей чоловік зарізав 24-річного чоловіка. Я часто думаю про те, що якби я не прокинулась і не змогла втікти, мабуть, він би мене вбив. Я перебігла дорогу, ледь не потрапивши під машину, і дісталась до аптеки, де неймовірно люб'язний персонал подбав про мене до моменту приїзду швидкої. Я багато разів вибачалася за те, що забруднила їм підлогу кров'ю. Я також пам'ятаю, як розплакалась, коли знайшла свій гаманець і телефон у кишенях, та з жахом усвідомила, що цей хлопець зробив все це лише для того, щоб завдати мені болю. Вже у лікарні я написала в поліцію заяву на 12 сторінок, а вони взяли мій одяг як доказ. Забрали мою улюблену футболку, яка була вся в крові. Я досі злюся на себе, що одягнула її того дня. Мені наклали 7 швів на голову, а я знову відключилася під час операції.
Рідні потайки привезли в лікарню трохи фастфуду, і я попросила навушники, тому що знала, заснути цієї ночі точно не вдасться. Відновлення було важким та довгим. Такі ситуації страшенно похитують довіру до незнайомців. Через 2 роки суд відправив нападника в психіатричну в'язницю. Я також зустріла матір хлопця, якого він вбив ножем. Вона плакала цілий тиждень, доки тривав суд. Я була в ступорі і не могла їй нічого сказати. Це, мабуть, найважче, що мені коли-небудь довелось терпіти, хоча я по факту нічого й не робила.